Під час опитування ви мені казали, що в ДжанВeer можна бюджетно поїсти. Ну що ж, пішов перевіряти. Але я зроблю все, як і раніше. Візьму одну з найдешевших страв і одну з найдорожчих. Починаємо. Лаваш з сулугуні. Це одна з найдешевших страв тут, всього сто тридцять п'ять гривень. Лаваш хрусткий, сир тягнеться, смачно. За ці гроші кайф. А ще зверніть увагу, яка величезна порція. А тепер люкс-сегмент. Ошийок зі свинини з ожиново-смородиновим соусом за триста гривень. М'ясо м'яке, соус солодкуватий, але в тему. Мені воно було трохи важкуватим. Можливо, винна ціла тарілка лавашу з'їдена до цього. І на десерт. Фондан за сто дев'яносто гривень. За такі гроші фондан має не текти, а плисти тобі назустріч. Теплий, з рідкою серединкою, все як треба. Він подається з кулькою морозива та журавлиною. Поєднання нереальне. Хоч на той момент я вже й наївся, зупинитись перед фонданом я не зміг. Тут смачно, але дешево не завжди. Якщо хочеш просто перекусити, лаваш із сулугуні – твій варіант. А якщо хочеш красиво поїсти і трохи шиканути, бери ошийок і фондан. Ну і як завжди, пишіть, куди мені сходити наступного разу і що спробувати.